Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет вболівай за своїх разом сильніші. Ну в першу чергу хочу привітати е, з Велидненим е, з цим з цим святом. Е, хочу сказати, дякувати нашим Збройним силам України е, за те, що вони дають нам спати спокійно е, на нашій території, е, дають нам грати в футбол і спокійно жити. Стосовно гри, ну я гадаю, що щось говорити про команду Полісся, всі все бачили, всі все знають, що у цієї у команди є задача вийти в прем'єр-лігу. Рівень, рівень футболістів, які там знаходяться, і майстерність було видно, вони вони працюють в, в, в одне-два дотики Тому все, все, дуже велика інтенсивність. Перший там перший ми, ми розуміли, як вони грають, хотіли трішки їх зустрічати зверху. Ну, пропустили гол, пропустили гол зі стандарту і, і, і пенальті. Другий там трішки ми вже. Пі... Підсіли, і ну вони нічого не створили. Ну, у нас було шанси в другому таймі забити. Не забила. Це рівень майстерності. Але я вам хочу сказати, що ще раз повторюсь, що мені за свою команду не соромно. Нам є куди куди зростати. Трішки ми наберемося досвіду за цих цих ігор. І все все буде добре. Я в них вірю, у кожного з них є талант і потенціал. Минулого туру Кремінь на виїзді поступився Львівським Карпатом 2 Сьогодні такий, рахунок такий самий. Чи Всі розуміють, так, що виступити в цій чемпіонській групі це дуже важко, по-перше, а по-друге, це справді неоцінений досвід для вашої молодої команди. І таке питання, Трішки можливо, як до але Коли можна очікувати того, що гравці почнуть ну, дійсно прогресувати і демонструвати от щось на цьому рівні? Коли очікувати прогресу? Чи він вже відпустив? Ну, а... цей матч краще, ніж попередній? Так, так воно і є. У нас, у нас немає задачі в цьому сезоні вийти до Прем'єр-ліги. Для нас задача... Награтися з цими командами, командами і підготуватися до наступного чемпіонату. Прогрес є, в нас помилок все менше і менше. Так, я своїм хлопцям кажу, що при команди прем'єр ліги, вони один-два моменти в них є і вони їх вирішують. У нас цих помилок все менше, менше, менше. Тому я задоволений своєю командою. Трішки ми в атаці були не такі агресивні, як завжди. Але ми Ми, додаємо, ми додаємо, це, це видно, ну, якщо не брати цифри по вайскауту минулого сезону, і зараз ну, ми розуміємо, проти кого ми граємо. Ну, Тому все нормально, ми, ми рухаємося в правильному напрямку що практично всі тренери не люблять там, відзначати когось зі своїх гравців там, на публіку особливо, але, можливо, ви можете цю інформацію надати, От, хто на ваш погляд сьогодні ну, у вашій команді виділявся і більш-менш відповідав рівню суперника. Я не хочу про це говорити, вибачте, будь ласка. Тому ви повинні розуміти, що ми команда молода. Якщо я скажу про одного, Другий буде думати, що він слабіший. От, тому тому всі, всі у нас одна команда, у нас ми, зібрали, ми в першу чергу ставимо акцент на наш колектив, який є. От, за щодо нього ми, ми зіграли першу частину чемпіонату. От, і намагаємось продовжувати так грати. Був момент, ну, певно, один єдиний момент у Кременя в матчі, у другому дамі, коли головою пробивав Матвєєв. Як вважаєте, якби забив, чи вистачило б сил сили емоційного запалу спробувати створити все-таки по лісу проблеми? Якби забив, був би рахунок 2-1. А так би подивилися. Звісно, якщо команда пропускає гол. У них починається якась паніка, да, а команда, яка забила гол, виростають крила і хочуть забити другий. Тому ну, я, я думаю, що, що так. Я, я гадаю, що поліцію сьогодні, якщо брати у фізичному плані, теж було нелегко, тому, тому що якість нашого покриття, нашого поля, воно дає. Тому я думаю, що в полісі теж буде добре спати. Так що до дуже, дуже добра команда. Дуже добра, і вони е, будуть дуже добре грати у премєр Ну, Виконавці майстерницю вистачає. Я зараз попрошу показати от календар, наступний, який на кремінь очікує. Це гра з Тернопільською нивою. Далі. Епіцентр Карпат, два поспіль домашніх матчі. Потім виїзд до Полісся, з Нивою і гостьова гра із епіцентром з Кам'янцем Федівського. Зрозуміло, ну, що головний акцент команда ви націлення, те, щоб прогресували молоді гравці, але погодьтеся, що так ну, завжди там, умовно кажучи, грубо кажучи, програвати це теж дуже. Погано б'є по психології, і ну, спортсмену для того, щоб зростати, треба теж здобуватися результату, ставити за мету, забувати м'ячі. Є у вас якась така перед собою ціль, чого команда мусить добитися в цій чемпіонській групі? Зрозуміло, що суперники дуже важкі, дуже складні. Наша головна ціль вигравати. Кожну гру і виходити. ми я, я завжди, я сам був напарником, і я завжди команду налаштовує на агресивний атакуючий футбол. Ну, тому ми, ми в, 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 в першій частині чемпіонату ми забили 28 мічів. Ну, Це про щось говорить. Ну, от, і налаштовує весь час у нас на тренуваннях. Ми дуже багато приділяємо на, на, цього, на цьому уваги. Ну, тому нам треба грати, ми виправляємо помилки, і як наше керівництво поставить перед нами задачі у наступному сезоні, я поки не знаю. Але ми готуємося через ці ігри, і ми хочемо як менше пропускати. Тут то, що, то, що у нас було дуже багато в той, в той, в той частині. Ну як можна більше забивати, держати цю планку. Ну, Команди трішки по і проблематично, скажімо так. Тут надо тут є один момент, є два моменти, його треба вирішувати. Так, так грають прем'єр ліги. Ну, ваші гравці молоді, вони там зараз роздягальні, вони дійсно розчаровані, те, що от не вдалося сьогодні там забити, не вдалося найкращу грушу продемонструвати. Вони ж не є такі от розслаблені, там від нас там Ні. результату не чекають. Ні, е, мені дуже подобається. Ми коли, коли їх зібрали. Ще літом ми програвали на зборах. Програвала команда. Ми там із ми грали, із Інгульцем ми грали. Ну вони розуміли, так, да, це, це команда прем'єр-ліги. Ну не було такого розчарування. А зараз вони сидять, навіть сваряться друг з другом, що той не так пасада, а той. Тому мені мені це дуже подобається, тому що вони навіть ну, ментально вони трішки зростають. Це, ну, це дуже важливо психологічно. Вони, вони зростають, вони хочуть е, е, обигравати ці, ці команди. Ну, тому, тому наша психологія, психологія теж зростає. Команда грала е, агресивно, агресивно. Е, це був план такий. Е, ми домовилися з ребятами. Е, другий тайм. Думали продовжити в такому направленні, але плей-офф немного зажав. Е, е, другий тайм е, зіграли порахунку, е, е, найгланіше це результат. Тобто те, що е, менш агресивно команда діяла в атаці в другому таймі, це було рішення тренерського штабу. В так, чому. так. А що маєте на увазі, що це саме плей-офф і чому так вирішили поекономити сили Чи З цим це було пов'язано? Не економія, може щось інше? Uh, не економили, ні. Uh, я кажу, що сили залишились у хлопців. Uh, я бачу ви хочете, що якщо uh, б бы вона було додати, а ніби додавали. Uh, ну, відстання за результат і uh, не стали ризикувати. Помітно також було наприкінці, так, що останні хвилин 20 полісся м'яч супернику не віддавало. Теж так хлопці, напевно, кайфанули від такого тримання м'яча, що браку практично не було в передачі. Я кажу, що в другому таймі був один гострий момент, багато чи мало. прошедший попередній грі у нас був 8 моментів, но результат був поганий. <титут> uh, не моменти краще, uh, ігру, а забиті Тим не менш, міг бути такий нервовий момент, коли uh, був шанс у uh, команди в середині тайму там Матвієв головою пробив не на найкращим чином. А що якби стало 1-2? Ну, почалися б нерви? <титут> ну, у нас uh, багато опитних ігроков uh, і команда uh, не имеет права. Uh, Реагувати в одну чи в другую сторону від пропущення забитого м'яча. є план. І якщо йдуть изменения, то ці изменения йдуть від тренерської скаліки. Поэтому якщо пропустили, о, ну коли пропустимо, поговоримо, слава Богу, не пропустили. Вашу команду можна привітати не лише з перемогою, а й з тим, що Полісся виходить на перше місце в чемпіонській групі. Ви випереджаєте. оболонь на один пункт о, до кінця першої ліги ще. О, Шість турів. Якийсь такий прогноз чи очікування на ту дистанцію, яка залишається у вас в чемпіонаті? Е, моя особиста думка, що буде до заключного туру. Е, все дуже плотно. Е, осталось у кожної команди по шість фіналів. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет вболівай за своїх разом сильніші.